Ну що ж, розпочнемо з Keitech. Імбадлі, що тут крючка навіть не видно. Ну, аж туди ховається. Вантажик наш 16 грамів. Я думаю, буде замало, бо течія досить така.
Ну що ж, я привітаюся спочатку. Всім привіт. Вибачаю, що давненько відео не було. Були проблеми з камерою та й таке. Нова паличка, як бачите, Корбіон. Потім у нас катушка 3000 на 4 жилка шнур. Сьогодні половим судачка, щучку і може і голавлік попадеться. ТС у нас 5,25 і длина у нас 2,40 чи 2 метр 90, не пам'ятаю. Щось ці. Тому приємного перегляду, заварюйте чайок. Ну і давайте розпочнемо.
Коротше, дивіться, як вода упала на Десні. Ось яка калюшка. Малька тут куча. А я йду на яму десь туди, ближче до Києва. Там намивається пісок і должна яма бути. І тут, по ідеї. Але літом просто тут я закидував, з кожного закиду обривав, тому не хочу. У мене один зараз поводок. Тому йдемо і шукаємо. Ось. Літом краще, правда, клювала. На жаль, не міг знімати. Ну, як уже вийшло. То поставив я кислотний. Ось. То будемо шукати. Вон я бачу і далі обміліло. Коротше, зараз пойдемо, все поснімаємо. Якщо не спіймаємо нічого, то не розстроюсь, навіть. Хоча б якогось судачка витягнути потрібно. Хочу, коротше, брати на силікон. Тут виход якийсь під берегом був, чи я не знаю, чи окунь, чи голавлік невеличкий. Поставив воблерка. На силікон пробував, не хочу. Давайте попробуємо на воблер. На Десні я мало ловлю на воблер. Поставив я натуралку, не хочу на ту маленьку брати. От ігровка, типа подбитої рибки. Зараз будемо пробувати. Цій рибі вже, мабуть, в коробці вона лежить на років 5-6. Ось так. Не хоче брати. Судак, щука, нічого. Ну, будемо вибивати, пробувати. Якщо ні, то вже прийдеться по заливам ходити.
Народ взяла. Взяв. От тільки поставив натуралочку, народ. Я не знаю, що то покамість. Жерех, пацани! Жерех! Є! Пацани, жерех! Ч-ч-ч. Пацани, просто це мій рекорд. Хлопці, хлопці, жерех. Хлопці, жерех.
Повністю я не подивився, і це був голавль.
Народ, жерех просто. Дивіться, якийсь красавчик. Тільки риба щось слаба. Жерех вообще слабий щось.
Друзі, трошки помилився, не жерех, а голавль, були емоції. Вибачаюсь за руку, що мотиляю перед камерою.
Подивіться на цього красавця. У-у-у. Народ, народ. Жерех взяв. Це мій перший жерех. Народ. Його треба витащити. Друзі, просто це. Я ж казав, натуралка зараз працює просто. Фух, і ще один жерех там ходить, буду вибивати, тому натуралочка. Ну, кілошний це 100%. Просто подивіться. Подивіться, який красунь. Красень просто. Ну, будемо його відпускати. Це по-любому, ну це просто, це мій перший, понімаєте? Це, може, якихось маленьких ловив, ну це перший народ отакий прям. Це дуже гарний красень, тому зараз будемо його відпускати. Не покажу. Ізвиняйте, може і покажу. Ну, зараз буду пробувати от. Тут. Ну це просто подивіться. Ч-ч-ч. Поняли? На воблерки ганяйте їх. Ну що, друзі, відпускаємо такого красеня просто. Ну тут потрібно підписатись. Дивіться, який. Ух, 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 пішов. Дивіться, дивіться. Ох. Чого ж ти так не мотиляв, блін? Ось такі, погнали. Щас трошки підправлю. Вибачаю, що, ну, самі розумієте. Що погана картинка зараз буде. Друзі, завжди відпускайте. Зараз моя камера там перехилена, ну хоч якось попитаюсь показати. Чу-чу-чу.
Пішов, друзі. Ох і красень просто. Подарив мені емоції. Супер просто. Клас. Це мій перший. Це... Тут зараз ще буду питатися, тому що він тут гуляє. Буду ще пробувати. Ну що ж, друзі, витягнув я жереха 2 кілограми, примерно десь так, 1,5-2 це точно, железно. Хороші емоції получив, але жерех сам по собі должен бути прям хорошо тянуть. Ну, як уже вийшло. Він просто ляг, як ви бачили, якщо ви бачили. Тому що в мене не сильно хороше кріплення, внизу воно, ну, потрібно нове було купити, порвалося. Взяла натуралочку 6 років. 5 кілограмів щуку витягував. Ну, 5-4 3. І оце на неї жерех просто взяв. Народ, жерех перший. Просто перший мій. Прям такий крупний. Прям дивився неділю назад, як жереха ловить туди-сюди. Чи йти на Десну думав. Ось і сходив і узнав. Ну, ось тут такі локації. Я тут сразу починаю рівномірку робити. І тільки з першого удара, типу, мені тою рибку поранено, і сразу подача. Тому зараз будемо його шукати і ще, по ідеї, він осінню ходить стаями. Тому будемо шукати. Якщо ви таку натуралочку десь побачите, просто забирайте, не пожалієте. Ну, палочка у нас, я вам вже розказував, 5,25. То есть, я вже собирався йти додому, але вже не пойду. Буду сидіти, завтра друга частина вийде, сьогодні перша буде. І хочу сказати, виходьте зараз на жереха. Тому вам продовжувати з цієї натуралочки. Погнали. Що ж, друзі, витягнули від цього жереха 1,5-2 кілограма, прям показав, що це таке жерех. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментарі, тому що, щоб мене продвинув YouTube, давно не знімав, так уже як є. Тому хотів би попросити вас написати під цим відео коментар і лайкнути це відео, тому що щоб YouTube продвинув це відео. Я зі своєї сторони витягнув жереха, зробив вам контент. Всім пока, ні хвоста, ні чешуї вам.